Оракул кохання вам шле свої вітання. І вітання ці у вигляді певного повідомлення для вас. Відпустіть своїх колишніх. Саме час очистити свою енергію. Відпустіть колишніх. Так, ну, нагадую, розклад загальний. Можливо, хтось докорінно з цим не погоджується. Значить, це не ваш розклад. Є багато інших послань від Оракула Кохання у мене на каналі. Якщо ж ситуація десь вас турбує, то вам є порада. Відпустіть колишніх. Час очистити свою енергію. Так, очистіть свою енергію для ось таких стосунків гармонійних, сімейних, затишку сімейного, кохання. Це те, що буде надавати вам сили і опору. Не закривайтеся від чогось нового. Впустіть у своє життя новий подих, час очистити енергію, очистіть її, і прийде ось така гармонія. У вас залежність, у вас величезна залежність від колишніх стосунків, колишньої людини, яка була в цих стосунках з вами. Але вам кажуть, нове кохання, нове, туз – це нове в більшості випадків, ну інколи оновлене. Нове кохання іде у ваше життя. Тут якраз про нове, оскільки порада ж то звучить <clears throat> старим попрощатися. <clears throat> Це кохання буде робити вас імператрицею, імператором, надихатиме вас. Можливо, когось в шлюб запросять, ось як на цій карті, сім'ю створити, стабільні стосунки. Тут гармонія, тут примирення із собою та Всесвітом. Можливо, переїзд ще програється за цією картою. Новий виток у вашому житті, новий виток, ознаменований саме новими почуттями. Ось про що тут ще кажуть. Ви знаєте, не чиніть опору, ви чините опір зараз. Хтось, хтось вагається і тим самим чинить опір і не пропускає оці енергії нового у своє життя. Просто відпустіть. Відпустіть усе, віддайтесь потокам життя, насолоджуйтесь моментом, насолоджуйтесь тим, що ви бачите, що ви споглядаєте. І, знаєте, енергія інша потече, а потім і кохання прийде. Ну ось, ось про що тут. Прийміть до уваги, кому це актуально, звісно ж. Дякую вам. До зустрічі!